Святому. Слава Богу! Дякую вам, що ви прийшли. І ми могли зустрітися, побачитись. Ми прийшли до вас з, з таким багажом духовним, щоб духовно вас збагатити. Духовно. І вже коли будете розходитись, то до чайочку хлібець там подарувати. А головна наша місія зустрічі, щоб ділитися е, про Бога е, знаннями, про Його любов, про Його ласку, про Його доброту. Е, в Україні всі віруючі. Напевно, атеїста зараз нема в Україні, правда? Кажуть, на війні то саме запеклий атеїст і то молиться. Зараз всі віруючі. Ось. А питання тільки друге стоїть. Якість віри. Якість віри. Ви знаєте, що є такі віруючі, наприклад, як головнокомандуючий армії, яка на нас напала. Він же ж теж ходить в церкву. І ті священники благословили зброю. То хіба то віруючі? А Біблія каже, що то за віруючі. Біблія каже, і біси вірують, і тремтять. А яка то користь тим бісам? Вони все рівно будуть кинути в озеро огнене. Але вони знають, бо віра, перша частина віри – це знати, знання. А друга частина віри – це довіряти. Довіряти, слухатися, бути покірним. Ось. І біси знають. Але яка то користь? Так є такі віруючі, які читали Біблію, які знають про Бога, от, відвідують церкву, а зло роблять на всі сто, на всю силу. І вважають себе віруючим. О, це, це настоящі враги Христа Христового. Це вороги Христа. Це як, знаєте, це як в нас в Україні п'ята колона працює туди. Знаєте, та п'ята колона така сильна, що частину її офіційну навіть з Верховної Ради не могли викинути, голосів не хватило. Така п'ята колона. Знаєте, то такі віруючі, які тільки на устах віруючі, а на ділі не віруючі, це диявольська п'ята колона в Україні. Це вороги Бога. Тому що такі віруючі легко приймуть закон про вбиття дітей під серцем у мами. Проголосують, да, лікарі, розривайте дітей на частини під серцем у мами, коли вона тільки захоче. І вони всі віруючі, а на вбивство дітей удали масу. Такі віруючі приймуть закон, який проти Біблії. Просто проти Біблії. Біблія проти одностатевих шлюбів. А вони пробують узаконити одностатеві шлюби в нашій країні. Що хіба мало біди? Ні, вони ще хочуть гнівити Бога. Вони ще хочуть робити противне Богу. Вони ще хочуть роздражати Бога. Що в нас мало біди в Україні? Чому ви до нього задираєтесь? Чому ви не покоритесь йому? А зато вони всі віруючі до церкви біжать. А проти Бога йдуть в відкритою.
А корупція яка ужасна. І кожен із них віруючий. А обкрадають нас, простих людей, і днем, і вночі обкрадають. Тільки пізніше щось журналісти там кажуть, і то верх айсберга, що там всередині ми не знаємо. Віруючі? То які це віруючі? Це вороги Ісуса. Правильний віруючий – це той, який не обіжає, а допомагає. Це той, який не краде, а дає. Це той, який не оскорбляє, а утішає, підтримує. Правдивий віруючий – це як Ісус сказав за дві головних заповіді, і, і його питають, а хто мій ближній? Знаєте, перша заповідь – люби Бога всім серцем, всією душою, всім разумом і всіма силами. А друга, подібна до неї, люби ближнього, як самого себе. І там знайшовся якийсь такий шустренький і каже, а хто мій ближній? До Ісуса. Це саме дві головні заповіді. Це як фундамент в будівлі, то так оці дві заповіді, вони є основа служіння Богу, основа богобійного життя, християнського життя. Так ці дві заповіді. І от хтось там запитує, каже, а, а, а хто мій ближній? І він розказує притчу. Каже, ішов з Єрусалима чоловік до Єрихону, розбійники напали, якісь орки напали, да, побили і кинули його. І йде тою дорогою священник. Глянув і пішов. Йде тою дорогою левит. Глянув, пішов. Йде тою дорогою проста людина, просто добра, добра людина, де добро є в душі. Ще, ще не все там продано, не все спалено, не все скасовано, не все осквернено. Де добра людина, написано, навіть не, не ізраїльтянин. То ізраїльтянина побили, то не ізраїльтянин йде, чужинець. Він побачить, що той чоловік там лежить, зупинився. Зупинив кровотечу, обробив як міг рани, витягнув його на свого осла і повіз до ближчого міста, до лікарні. В лікарні каже, подбайте про нього, дав гроші. І каже, ще більше я ще заплачу, полікуйте. Ісус розказав цю притчу і питає того чоловіка, для побитого хто ближній? Священик? Да де, то якийсь Павло Мерседес ішов, мабуть. <laughs> Левит? Ні. А хто ближній для нього? Добрий самарянин. Добрий самарянин. Людина, яка прийшла до нього, коли в нього горе, коли біда, йому допомогла, підтримала, плече підставила, фінанси витратила якісь там певні на лікування. Оце він для нього ближній. Каже, йди й ти так роби.
А от тому побитому вже заповідь каже, а ти люби того, хто тобі поміг, як самого себе. Не так, що поміг, будь довольний, все, пока. А люби його як самого себе. Тобто будь вдячний. Так буде справедливо, так буде по-божому. Дуже-дуже будь вдячний. Навзаєм люби його. Навзаєм шануй його. Отак Ісус навчав. Отак, отак правдива віра. І тому правильна віра, перше, це та, яка в, в рамках Євангелії, якщо якась заповідь е, в якійсь релігійній практиці є, якої нема в Євангелії, це не євангельська заповідь, це людська заповідь. Правильна віра – це як в Євангелії. Оце так правильно служити Богу. Тому що є церков в Україні багато, де плюс до Євангелії подописували собі купу заповідей. А деякі даже, деякі викинули заповіді. Отаке беруть на себе дерзновіння. Це гріх великий. Добавляти щось до Євангелії і убавляти. В кінці Біблії написано, хто добавить, язви накладу на нього. А хто убавить, той може втратити Царство Небесне. Віра, віра правильна та, яка по Євангелії. Біблія, священна книга, священна. І друге, хто такий правильний віруючий і як правильно служити Господу? Друге, до, втілювати в життя так, як в Євангелії. Так, як в Євангелії втілювати в життя. Бути вірним словам Євангелії. Не просто їх знати, а бути вірним, бути виконавцем. Оце правильний віруючий. Бо той, хто знає, да, я вірю, я знаю все, а не виконує в житті, ну, просто балакун, просто довгий язик. Коли не підтверджується, та й воно ж так і між нами людьми. Так між нами людьми. Скаже працівник своєму шефу, я буду чесний, вчасно приходити, старанно виконувати свої обов'язки, шеф ушов, і він петляє вправо-вліво. То хіба він чесний? Нечесний. Нечесний. От. І коли шеф знає, раз я таку історію знав, що е, той, хто продавав джі пі ес, так, щоб чіпити її до, до транспорта і знати, де транспорт їздить. Да він розказав таку історію, що раз прийшов в один автопарк, маршрутки де, каже, давай я тобі почеплю джі пі ес, і ти будеш бачити, де твої автобуси їздять, з якою швидкістю, все будеш бачити. Ну, давай. Ну, він каже, ну, мене всі водії о. Ну, але й давай поцепимо. Поцепили. Він потім перевіряє за тиждень, де автобуси їздили. Хто-хто, його кум десь вжарить після зміни. І на автобусах змагається, хто більше кругів дасть за це саме, за время. На маршрутках цих жовтих нарізають круги ночі. Він дивиться автобус по автопарку, круги нарізає. Отакі чесні є люди, такі чесні водії. Так само чесність і до Бога. Як Бог сказав, так треба зробити. Якщо вправо-вліво або наполовину зробив, це вже не чесність, це вже невірність. Це вже не чесність, це вже невірність Богові.
Так само і з Богом. Правдивий той віруючий, який виконує Євангелію, а не який каже, в мене є Євангелія, в мене вдома є Євангелія, я є деколи читаю, слухаю, а не виконує, ну толк який? Які толки буду знати правила дорожнього руху, а їх не виконувати? Попаду в аварію. І ще комусь горе причиню. Так само і з Богом, той самий принцип. Ото є правдивий віруючий, який в житті виконує Євангелію. Який, не сту... говорю деколи, з алкозалежним ледве стоїть, о, щось трошки йому кажу, то ти Бога бійся сюди. Я віруючий, я в ту церкву ходжу, а ледве на ногах стоїть. Так в Біблії написано, в твоїй церкві Біблія є, є. Там написано, п'яниці царства Божого не наслідують. Який ти віруючий? Ти антихрист, а не віруючий. П'яниці не наслідують, які ти? Ти стидував бися це казати. Це те саме, що я скажу, я комуніст. Або я астронавт, я ніколи не був і, і не мацав космічного корабля. Ну, це брехня. О, тому віруючий, правдивий віруючий, це той, хто довіряє Богу і слухняний Богу. І слухняний Богу. Слухняний Євангелії. Ото правдивий віруючий. І нам в Україні цього не вистачає. Якби у нас це було б, то не було б корупції, не було б ніякого зла. Тому хай Бог поможе нам, дорогі друзі. Я хочу вас запросити, щоб ми помолилися, щоб ми були нація, яка дуже любить Бога, всім серцем приліплена до Бога. Не просто для галочки, не просто формально, а дуже любить Бога. Щоб ми були такою нацією, щоб Бог був до нас тоді, знаєте, більш схильний. Бо фарисейства, лицемірства Бог дуже не любить. Бог каже, лицеміри Царства Божого не наслідують. А лицемір, знаєте, хто це? Це актер. Це той, хто грає роль, що він віруючий, зробить таку фізіономію серйозно. Він віруючий, а насправді в житті він Богу непокірний, там непокірний, там, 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 там. Актерство. Це людина просто грає, грає роль перед публікою, перед родичами, друзями, ще десь грає роль, а насправді не така. Хай Бог дасть, щоб ми всі насправді були такі, щоб всі українці любили Бога всім серцем, приліпились до Бога всією душею, всім разумом і всіма силами. І Бог до кінця нам поможе перемогти. Я думаю, Він так поможе, бо ми всі молимося, правда? Навіть атеїст зараз молиться, як ракета летить, що не до мене прилетіла, або вона була геть проклята. Ось, Бог поможе, але як ми будемо відходити від Бога, будуть у нас закони антибіблійні, знаєте, це те, що тільки гнів Божий визиває на наше життя. Я закликаю, щоб у нас було чисте сумління і помолимося також і за мир в Україні. Запрошую, встанемо для молитви.
Якби відчув, як цвяхи б'ють у руки, якби відчув той біль хоча б раз, то ти заплакав, знаючи ці муки, поглянув би на того, хто всіх спас. І якби почув молитви Гефсиманські, які Ісус за тебе Богу ніс, то славив би Його вночі і вранці, життя перемінив своє пусте.
Якби побачив ти лице Ісуса, опльоване, розбите і святе, то би додому з мандрувань вернувся, життя перемінив своє пусте. Якби пройшов, знеможений і гнаний, приніс на плечах дерев'яний хрест, якби ти знав, як сильно мучать рани, то би душею для життя воскрес.
Поглянь кругом себе, на землю, зорі, все, чи випадково це з'явилось без Творця руки? Велике чи мале, накреслив Бог усе, а що сказав він про життя твоє, що в грудях б'є, тоді початок де? Свою любов Господь на небі написав, у всесвіті зірками підписав, і славу для людей він показав, і життя вічне нам дарував, і тому, як не віддатися йому, Всевишньому Спасителю Христу, як створіння поклоняється йому, за ним піду.
Слава Богу. Так ніхто не любив. На безкрайній землі не зустрічалось подібної жертви, щоб за тих, хто тебе ненавидить, ганьбить, на хресті в тяжких муках померти. Він зробив це для нас, ради грішних людей, що в гріхах день у день помирали. Бог могутній віддав свого сина на смерть, щоби вічне життя вони мали. Руки ті, що створили цю землю, життя, руки ті, що створили людину, через тисячі літ до страшного хреста, не вагаючись, люди прибили. Так ніхто не любив, так ніхто не жалів, так ніхто більш не буде любити. За життя на землі він життям заплатив, щоб людей у раю поселити. Він сказав нам: іди, йди і більш не гріши по моїй, по єдиній дорозі. Та чомусь знов і знов гріх панує в душі, і його подолать ми не в змозі.
Але є наш Ісус, Він сказав: ти проси, сили в мене проси, й буде дана. Не здолаєш, що сам, до Христа принеси. Перемога гріха в Його ранах. Амінь.